なに У нас був план цього заходу, що ми звернули увагу, тут покривна культура постійна, трьохкомпонентна, на корму. До речі, покривні культури теж мають різну стратегію. Їх можна вирощувати на насіння, що тут робиться, в сперзі, на корм і тільки для родичів оруду. Багато питають, а що, якщо ми зібрали на корм, що не стільки користь і так далі. Ми повинні враховувати не тільки те, що ми бачимо зверху, а ми повинні враховувати те, що ми не бачимо зверху. В ґрунті знаходиться. І навіть культура, яку ви зібрали на корм, вона також приносить користь, коли росте зелена зверху, живий корень знизу, і вся коренева маса вона остається знизу. І я вам скажу, я... Тут у нас є учасники, які були зі мною в Південній Африці, ми бачили, як е, там, де багато тваринництва, вони якраз покривні культури ви, даже, навіть вирощують як основні, вона дає їм, е, представте, що таке Південна Африка, де грунти це піски, вони, вони підвищують е, родючість, одне дають е, корм е, худобі. І вважаю, що це навіть вигідніше через м'ясо пропустити, чим просто отримати врожай. І тому це теж один з варіантів. І от е, хочу, ми почнемо е, коротко, пан Віталій скаже, що за це орудіє, яке місце в його парку техніки воно займає. Для чого? Будь ласка. Це... Рублячий куток імпортного виробництва, бо український я такий не знайшов, бо в мене агрегат, ми позичили в хорошого знайомого з, з господарства, і там був однобарабанний куток. Це двохбарабанний рублячий куток для сидеральної системи, це обов'язковий елемент, я вважаю. Бо, наприклад, якщо сівалка не може посіяти в, такий, в таку суміш або покрив. Він нам робить, як то кажуть, погоду. І плюс це було куплене за того, що я займаюся подвійною седерацією. Це якщо йде один седерат, потім треба посіяти швидко інший, тобто жито озиме, то цей агрегат незамінний для цієї системи. Він рубає масу, і якщо раніше я застосовував гербіцидний обробіток, припиняв вегетацію гербіцидами. Суцільної дії, то зараз я застосовую цей коток і він на 90% маса відмирає, бо один барабан меншого діаметру, другий більшого, і вони якось так працюють, що припиняють вегетацію покривних культур, і це дозволяє нам посіяти одразу наступну культуру або наступний сидерат. І тут ми для вас підготували це поле. Мали бути посів по скошеному, по скошеній викові всяній сумішці, по порубаній і прямий посів. Але так як ми шануємо ґрунт, і, і кожен має з вас поле. І якщо пішов дощ, то не варто лізти в болото, а варто почекати такі погоди, тому ми не, не будемо сіяти. І просто і техніка зараз наробить колій, і так того вирішили. І буду лікувати те поле не один рік. А чому саме цей ви вибрали? От ви казали, у нас не роблять. А саме цей, Що, яка основна от, перевага цього катка? Тому що двохбарабанний краще подрібнює масу і більше знищує нам покривних культур. Тобто один ряд цих подрібнюючих барабанів це замало. І навіть хорш, компанія Хорш вони мають в своєму вже зробили такий агрегат, який має подрібнюючий куток і далі ж борону, які подрібнюють масу соняшнику, наприклад, або кукурудзи, або також для покривних, але хорш я не купив, бо він за дорогий і в них ще тоді не було шестиметрових, а були три або дванадцять метрів. Знов таки не ну, так, ринок. Це, це має значення, що воно йде під кутом? Так, воно краще подрібнює масу. якщо прямо була, так? До речі, наші виробники теж почали копіювати це і на своїх оцих подрібнюючих барабанах вже встановлюють під кутом, щоб воно краще подрібнювало. Ну це теж плюс, не? так Так. ну що, друзі, питання після це після подрібні Рівнська області Віктор, дивіться, після потрібнічого кутка ви взагалі хімії не схвати. Ні, минулому році я маю три поля, де я сіяв житого зими по Ранніх покривних, які були посіяні після озимої пшениці або ячменю, то ми заходили, рубали і не використовували потім хімію, щоб припинити в житті попередній сидерат. Друзі, це я зауважив, все також про альтернативу. Можна зупинити вегетацію хімічним путем, а можна механічно. І кожен із вас робить вибір. До ну, любому... речі, оце тритикали, що тут ми бачимо, воно так само у нас була е, така посушлива весна була і було посіяно викоовес, але більше вродила лобуда, як виковес. І ми порубали, і до осені посіяли ще один сидерат, і порубали знову, і посіяли тритикали. Тобто, ну, добре в ноль, все, все біологія і все працює. Що хочете, роблять? Ні, не вирівнює, може вирівняти кротовини або ну, ходи від мишей. На так. Пару сантиметрів все-таки залазить. Так? Ні, не залазить. Це От це пан це Михайло це був, він би сказав, що його маса. Що не можна. Хоч це ще раз пройтись, знаєте, щоб по, краще перебити. По кукурузі дайте хай людина вивезе. Ви коли Роман Вінницька область. Ви коли сієте покровні культури, от, наприклад, з викою, так? і після неї сієте кукурудзу. Вика, забирається цим катком чи ні? Тому що з викою потім боротися важко. Вика в ку кукурудзі взагалі не проблема. Її забирають гербіциди в кукурудзі. В сої вика проблема. І в, якщо в нас в, в цьому році не є така проблемка, але перезимувала яра вика і по деяких місцях вона, ну. Трішки вегетує. Він не забирає. Якщо... Не забирає, ні. боремось з гербіцидами з бобовими. Друзі, в будь-якому випадку, хто хоче зменшити хімічне навантаження на ґрунт, зверніть увагу на цей агрегат. Скажіть, будь ласка, по соняшнику ви працювали цим агрегатом? Не маємо соняшнику, але бачив знайомих, друзів. Прекрасно працює. Тобто, якщо соняшник і пшениця, то це тільки такий агрегат. А землю він чіпає в такому випадку? А, ні, не чіпає. Сантиметр два напряма. Сантиметр зачіпає, але він не обробляє. кукурудзі та сама ситуація. Так. В, куку... в кукурудзі в минулому році не пробували, бо е, листопад був дуже дощовий і вирішили не ущільнювати лишній раз ґрунт.